Наші любі малята, наші дорогі батьки, з випускним вас! Це свято мудрості та вдячності. Ми вдячні вам за таких чемних та слухняних, допитливих та життєрадісних діток. За цей час ми потоваришували і зріднились. Тож нехай часточка душі лишиться з вами, наші дорогі. Натхнення вам та насиченого цікавого життя!
There is something that I see in the way you look at me. There's a smile, there's a truth in your eyes. What an unexpected way on this unexpected day. Could it be?
Ще ніби вчора мама нас за ручку, садочок рідний, вперше провели. Сьогодні наші мами, дивуючи, що ми так підросли.
Любіть свій край, цікавий і красивий, цінуйте те, що тут живе в житті, і намагайтесь після себе залишити лише приємні спогади і сліди.
Садок ми залишаємо, настав прощальний час. Не хвилюйтесь, мамо, у нас буде все гаразд.
А школяр йде до школи, ждав науки стільки літ. З книг пізнав все довкола Україну і цілий світ.
Справжня господиня, ніби фея чарівна. Всі турботи, всі проблеми, всі роки несе вона, завідуючий закладу. Щира подяка і любов палка. Прийміть від нас із щирої душі ці квіти духмяні і усмішка ясні. Муа!
Щоб у світі не згубитись, треба вчити, вчити, вчити. А дитина книжка вчить, як на світі треба жити. Хто завжди книжки читає, то багато в світі зна. Щастя в ліності, вчення світ, ні вчення тьма.
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті.
Дітки наші підросли, хай щастить, малята, щоб пишатися могли мами всі і тата. Випускний запам'ятайте і садочок рідний, школа хай не дасть запас вам пізнань солідний.
У добрий час, у світлу путь дорогу благословляєм вас, доньки й сини, і хлібом з сіллю радо проводжаєм, щоб вам жилось в достатку і теплі. Ми від душі вам, діточки, бажаєм любові, миру, щастя на землі.
Вирушайте у подорож життя. Це нелегкий шлях, на якому може бути безліч пасток. І тому в кожного з вас має бути за плечима певний багаж. Перше, що ви маєте захопити з собою в дорогу, це знання. Беріть їх у максимальній кількості. Друге, що ви маєте взяти з собою, це любов і волю до праці. Тільки знання і праця разом узяті можуть подолати нелегку дорогу життя. І ви побачите, що набагато легше йти по життю.
Dancing bears, painted wings, things I almost remember, and a song someone sings once upon a December. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Someone holds me safe and warm. Horses prance through a silver storm. Figures dancing gracefully across my memory. Far away, long ago, glowing dim as an ember. Things my heart used to know, things it yearns to remember.
Діти вас усім вітають, щастя радощі бажають, коли ви довго вчитесь і ніколи не лінися. Ми іще трохи підемо, також перший клас підемо.
Бажаю, щоб в школі навчались ви гарно, знання давались легко і все було шикарно, щоб всі з медалями, з відмінними оцінками, і життя було яскравим, зі світлими відмінками.
Дорогі діти, сьогодні перед вами відкривається широкий шлях до шкільного життя. Часом вам буде складно, але я вірю, що ви подолаєте всі перешкоди і будете успішно навчатися в школі.
Любі дітки, вітаю вас з першим випускним. Ви покидаєте стіни дитячого садка і вирушаєте в подальший шлях серйозних знань і цікавих відкриттів. Цей шлях веде в країну під назвою школа. Бажаю вам успішного навчання в школі, посидючості, відповідальності, радості, нових успіхів, знайти в школі безліч нових друзів, здоров'я, цікавих знань та вмінь. Нехай все завжди у вас виходить. Шановні наші батьки, хочеться висловити велику подяку за таких хороших дітей, за тісну співпрацю з колективом, за допомогу, яку ви надавали закладу. Дитина – це дар Божий, найбільший батьківський скарб. Нехай ваша батьківська порада, молитва і любов завжди захищає ваших дітей на життєвій дорозі. Щасливої життєвої дороги вам, дорогі наші випускники, і вам, шановні батьки.
Ну ось настав для нас прощання час. Бал випускний зібрав сьогодні нас. Він самий перший, перший випуск ваш. Ми будемо ніжно, з любов'ю згадувати вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час. Щасливими будьте в житті, прощавайте. Як непомітно тут біжать роки, коли батьки привели вперше вас, були тоді іще ви малюки. Сьогодні ж ми з гордістю дивимось, діти, на вас. Ніжно звучить вальс, любимо ми вас, неначе журавлики ще покружляйте. Ми випускаємо вас в цей незабутній час. Щасливими будьте в житті, прощавайте.